Сіра зона у Харківській області не розширюється. Зе Ес У локалізували ворога на північ Харківщини, перекинули наші резервні підрозділи. У районі Липців і Вовчанська бої тривають зараз. Росіян треба знищити і повиловлювати тих, що поховалися по посадках, каже речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Тривають бої у прикордонні. Звідти терміново евакуюють людей. Спільно влада, поліція і волонтери. Ірина Антонюк на зв'язку з Харківщини зараз. Іро, скільки громад уже виїхало і де розміщають людей, яких вивезли з-під ворожого вогню? Іро.
Людмила, вітаю. Крім спроб штурму, росіяни дуже посилили обстріли саме мирних мешканців прикордоння. І от буквально за сьогодні понад двадцять керованих авіабомб скинули на місто Вовчанськ і населені пункти, які поряд з ними. Власне, звідти і найбільше евакуювалося людей через ці посилені обстріли. Наразі ми знаємо, що вже приблизно дві з половиною тисячі мирних мешканців змогли виїхати до Харкова, але евакуація триває, в деяких селах немає зв'язку, тому люди просто бачать евакуаційні автобуси або поліцейських, і вони сідають, от що мали в руках, з тим сідають і виїжджають, привозять їх вже до обласного центру, до Харкова. Тут їм допомагають оформити всі документи, надають необхідну на перший час одяг, постіль, посуд, можливо, і, звичайно, допомагають розселитися. Більшість з людей, яких вивозять із зараз небезпечних зон, вони переїжджають жити до своїх родичів, але ті, кому немає до кого поїхати, вони залишаються безкоштовно жити у харківських гуртожитках. А більшість тих людей, з якими ми поспілкувалися, які от прямо зараз, вчора, сьогодні виїздили з прикордоння, це ті, хто буквально цими днями втратив своє житло. Ось що вони нам розказали.
Нічого з собою не взяли, в чому, тому що там в чому стояли, в тому і втекли.
Нам влучили в дах і поряд з хатою там розриви були. Ми дві години взагалі з четвертої до шостої на полу провели, на підлозі. Ну і тоді вже прийняли рішення виїжджати.
Евакуація з небезпечної зони буде тривати стільки, стільки буде необхідно. Зараз залучені абсолютно всі волонтери і правоохоронці, в тому числі для того, щоб вивозити якомога більше і швидше людей. Розказали нам, що є невелика проблема з тим, щоб перевозити маломобільних людей. Зазвичай це дорослі люди. І от з цим зараз проблема, намагаються вирішити, залучити якомога більше спеціалізованих автомобілів, власне, які необхідні для такої евакуації. Про евакуацію із самого Харкова наразі мова не йде. Людмило.
А, Іро, дякуємо тобі. Ірина Антонюк із Харківщини, де росіяни намагаються наступати і щільним вогнем накривають прикордонні громади. Людей терміново евакуюють.